Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Багато є у Львові вулиць, які встелені могильними плитами. Сьогодні ми на одній із них. Мене звати Віталій Човник, раджу залишатися біля екранів своїх телевізорів.
Вулиця Сахарова названа так у 92-му році на честь академіка Андрія Сахарова, який був видатним російським правознавцем. У польський період історії цю місцевість називали Вулька, що з польської означала воля. Тоді це було окремим, вільним від податків підміським поселенням. Вздовж теперішньої дороги раніше протікав Вулицький потік, а на довколишніх пагорбах і досі можна побачити садиби, збудовані у 19 столітті. У цей період вулиця називалася Вулицька дорога, а згодом Вулицька.
Наприклад, у 1912 році звучало це так. Я на вулиці Вулицькій. <laughs> Дотепно ж. І дотепності не було меж, коли назвали цю вулицю Вулицьке Корсо.
Коли прийшли німці, то назвали її на честь німецького генерала Гайдріхвех. Такі назви у фашистів були рідкістю, бо майже усі назви у них закінчувались на штрасе. Та й комуністи не були дуже оригінальними. За їхньої влади вулицю назвали на честь російського полководця Суворова. Також були ще назви, такі як Стрийська бічна, Спортивна, Кравецького.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримає прекрасний чудовий подарунок від партнера нашої програми «Ваша стоматологія». Це такий сертифікат подарунковий на СПА-процедури. Отож ми запитуємо.
Все?
Ось це.
Историю Львива не могу рассказать.
А ви звідки?
С Киева.
Як вам Львіва подобається?
Еще бы.
Суворова.
А як зараз?
Сахарова.
Правильно. Вітаю вас. Отримаєте подарунок від клініки «Ваша стоматологія» на СПА-процедури. Тут є номер, собі зателефонуйте, вам все розкажуть. Я думаю, що цим подарунком будете дуже задоволені.
Дякую.
Ой, ви знаєте, я хоч є екскурсоводом по Львові, як та вулиця називалась, не вім.
Шкода. Капелюх такий самий, як в мене, але і приз були ви забрала. Не знаєте, шкода.
Шкода, шкода.
Якщо не помиляюсь, по-моєму, Сахарова.
Бо то вулька, то є вода текла Вулецька. Вулиця Сахарова була вулиця Вулецька, я згадав.
Почекайте, ходіть сюди ближче. Хто більше нам скаже, той забирає від нас приз.
Колись, якщо не помиляюсь, Суворова.
За радянський час.
А зараз Сахарова.
До 39-го року, то так як я сказав, Вулецька.
Добре, що ще знаєте про це?
Ну, колись Волецькі горби ніби були тут, наскільки я пам'ятаю.
О, під тої горби такі Вулецькі.
Та, Волецькі горби.
Я думаю, що варто нам, не знаю, напевно, приз все ж таки молодим із стоматологічної клініки «Ваша стоматологія». Оскільки до пана ми підходили, він трошки запізно очухався, але все рівно приємно, що ви собі згадали. А приз все рівно забираєте ви, приємно, що ви знаєте. Тримайте вам подарунок.
У 1894-му віденська фірма Siemens Гальске збудувала на теперішній вулиці Сахарова першу у Львові електростанцію потужністю 400 кінських сил, тобто сучасних 300 кВт. І також трамвайне депо для розташування перших львівських трамваїв. Саме електричний трамвай спричинив швидку електрифікацію міста.
Кажуть, що майже уся ця вулиця в напрямку до Стрийської вимощена плитами та хрестами з могил січових стрільців та вояків української галицької армії.
Плити та хрести потрапили сюди ще в 50-ті роки, коли сталінський режим ліквідовував усе пов'язане з пам'яттю про січових стрільців та вояків української галицької армії.
Для цього з Янівського та Личаківського кладовища звозили машинами надгробні плити та хрести, якими встеляли вулицю. Тоді на вулиці було тільки болото.
Про це свідчить факт, що декілька років тому, прокладаючи водопровідні труби, тут було знайдено уламки кам'яних хрестів. На перетині нинішньої вулиці Сахарова та княгині Ольги у 1930-х роках був стадіон «Луговий город», що вважався найважливішою українською спортивною ареною Львова.
Від цієї будівлі усі подальші будинки збудовані у 1930 році. Сьогодні під номером 12 магазин «Салон Буржуй». Зараз ми туди завітаємо.
Традиційно зустрічають по одежі, тому часом одяг може мати вирішальне значення. Буржуй – це завжди витримана класика, адже в гардеробі кожного мужчини неодмінно повинен бути офіційний одяг. Від сорочки до капелюха підібрати вишукані речі тут виявилося дуже просто.
В цьому одязі із такою тростиною я відчуваю себе справжнім буржуєм.
А якщо строга класика не для вас, поруч на вулиці Сахарова інший магазин цієї ж мережі «Річмен». Це вже уособлення більш демократичного вільного стилю для тих, хто впевнений у собі, для ділових чоловіків. Де, як не тут, можна відшукати чи не увесь асортимент відомого виробника фірми «Бугатті». Ці речі готові служити довго, виглядати перфектно та допомагають створювати навколо своїх власників неповторне амплуа.
У цьому суто чоловічому магазині «Річмен» я знайшов жіночу парасольку на подарунок.
Який галантний мужчина залишить свою шанувальницю без подарунка? Мені сподобалось, що асортимент жіночих парасольок вражає неочікуваним дизайном. Костюми, сорочки, краватки, ремені, фірмове взуття. І ви готові до сміливих вчинків, гідних Джеймса Бонда.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Генеральний партнер нашої програми – ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу приїдемо на вашу вулицю!
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, 30. Соломія.
Отримайте насолоду від лікування та посмішку вашої мрії. Стоматологічна клініка Ірини Кривко «Ваша стоматологія». Львів, вулиця Короленка, 4, офіс 3.